Розпочинайте новий інформаційний тиждень разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Цього тижня про головні новини міста розповідатиму я, Любов Геращенко. З'явилися подробиці кровопролитного застілля, яке трапилось у березні у ресторані «Кабаре Бельведер», що поруч з центральним пляжем річки Рось. Тоді десятикласник однієї зі шкіл міста вдарив ножем дівчину через ревнощі. Згідно з реєстром судових рішень, підозрюваний перебуватиме на цілодобовому домашньому арешті до сімнадцятого червня. Йому заборонено виїжджати з міста без дозволу слідчого, прокурора або суду, спілкуватися з потерпілою та свідками події. Зазначу, за матеріалами справи, шістнадцятирічний юнак розкладним ножем завдав сім ударів по тілу дівчини в живіт, ліве передпліччя та голову. У неї були пошкоджені печінка та шлунок. Парубку загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Майже місяць тому в ефірі головних новин Білої Церкви ми показали матеріал про вирубку лісосмуги між масивами Піщаний та Таращанський. Тоді на місці наша знімальна група зафіксувала значну кількість пеньків, дров та подрібненого гілля і викликала поліцію. Впродовж кількох тижнів правоохоронці проводили перевірку і з'ясували, що дана територія належить Білоцерківському аграрному університету. Його співробітники прийняли рішення видалити насадження на профільній комісії за участі екологів. Також, як запевнила прес-служба поліції, на це є підтверджуючі документи. Незадекларована автівка та бізнес. Національне агентство з питань запобігання корупції проведе перевірку декларацій заступника міського голови Олександра Поляруша за дві тисячі двадцять третій рік. Про це нашому телеканалу повідомило НАБУ. Причиною цього став матеріал про аналіз минулорічних статків чиновника, де ми зафіксували, що він їздить зовсім не на тій машині, що вказана у документі, та має, ймовірно, тіньовий бізнес. В антикорупційному бюро запевнили, що у разі виявлення ознак кримінального правопорушення відповідні відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нагадаю, у квітні соцмережами розлетілося відео, де нібито Поляруш розподіляє з начальницею управління капбудівництва Людмилою Денисовою, кому віддати тендери. Цікаво, що виконуючий обов'язки мера Володимир Вовкотруб запевнив, що надати правову оцінку цьому ролику повинні правоохоронні органи, а не міська рада.
У разі надходження від уповноважених органів, в тому числі правоохоронних, запитів щодо надання інформації стосовно відеоматеріалу, про який йде мова в зверненні, Білоцерківська міська рада, її виконавчі органи та посадові особи забезпечать в межах компетенції повне сприяння та надання наявної у володінні інформації задля проведення об'єктивних та неупереджених перевірок. Окремо зазначаємо, що кошторисна вартість робіт з капітального ремонту найпростіших укриттів визначалась відповідно до настанови, а самі роботи проводились у відповідності до чинного законодавства України.
Від спортивної кар'єри до ідеї вільної країни місцевий велоспортсмен Борис Гапич, попри свій успіх за кордоном, з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну від російських загарбників. Нині служить у третій окремій штурмовій бригаді. Про оборонця зі сталевою витривалістю розкаже моя колега Олена Бойко.
Учасник збірної команди України з велоспорту, майстер спорту, учасник італійського клубу. Усі ці величні звання герой нашого сюжету змінив на одне просте і коротке – військовий. Борис родом з Білої Церкви, тут виріс і професійно займався велоспортом. Ділиться, після багатьох років спортивної кар'єри його кликали стати тренером в Італії, але він відмовився і повернувся на батьківщину. Розвивав власний бізнес, відкривав магазини. Останній з них був на Софіївській Борщагівці. Звідти й вступив до Бучанського Де Еф Те Ге з перших днів повномасштабного вторгнення. Тоді й розпочався новий розділ в його житті під назвою «Війна».
двадцять шостого числа я прийшов в воєнкомат, як всі, як у нас майже тоді вся Україна прийшла, всі хлопці, у яких є розуміння, що таке рабство і що таке воля. От, е, записали мої дані, але мене тоді не призвали, тому що я проходив воєнну службу в спортроті, я був в команді збірної України, я проходив в спортроті. Як такого іменно воєнного, воєнної справи я не знав. Просто от. Ну, вони сказали, добре, ми вам перезвонимо, але через два дня я вернувся, я зрозумів, що зараз вони перезванювати не, не будуть. І в нас створилося Бучанське Де Еф Те Ге.
Після того, як зрозумів, що вже не приносить користі у підрозділі, вступив до лав відомої третьої окремої штурмової бригади. Тоді Борисом керували спогади, як люди тікали з Бучі, а росіяни вбивали українців на його очах. Тепер на війні облаштовує оборонні споруди, займається розмінуванням, замінуванням та прокладає логістичні шляхи. Стверджує, московити використовують зброю, заборонену Женевською конвенцією, зокрема дистанційне мінування. Тому сфера його діяльності дуже небезпечна, і він ніколи не сидить без роботи.
Якщо націю вбивають, немає волі, мої діти, мої правнуки, вони, вони мене не простять. Я, ну, немає розвитку країни, тобто це рабство, це тотальне рабство. Що таке росіяни і саме що таке росіяни, я знаю, я це бачив.
Я не вважаю їх за людей зовсім. От я, я вам кажу чесно, вони вбивають мою націю, тобто я, я не міг остатися в стороні і чекати, поки вони прийдуть сюди і будуть на моїх очах вбивати мою дочку, мою, мою матір, моїх тих людей, ну, мою рідню, мою країну взагалі.
Свій псевдонім «Газ» військовий отримав через те, що на велосипеді часто газував. Ділиться, на фронті за понад два роки війни побратими стали для нього справжньою родиною, бо там людська душа оголюється і одразу видно, хто є насправді. Тож захисника оточують лише добрі та вірні сини України. Борис розповідає історію одного шеврону. Йому його подарували хлопці з роти за виконання небезпечної бойової задачі. Газ йшов замінованим полем, щоб прокласти прохід для товаришів.
Я не був впевнений, що я повернуся, тому що, ну, е- я оцінював обстановку об'єктивно, я це розумів, тому що ніч, тому що в цей момент ще й нас обстрілюють, і мені треба це зробити швидко, і по-любому треба зробити. І я це зробив. Пройшов, зробив прохід, помітив його хімсвітлом, от, і потім по цій стежці пішли хлопці, і ми зробили свою роботу без е- втрат. І хлопці це так прикололись, звісно, остання путь, намальована торпеда і прибор нічного бачення. Тим, чим я користувався, дивився під ноги і потихеньку проповзав. І проповзав, і проходив.
Його однокласник Олександр згадує спільні шкільні роки і вважає товариша прикладом для наслідування та спортивною зіркою нашого міста.
Наша, ну, зірка – це гордість Білої Церкви, тому що він відомий в спортивних кругах велоспортсмен. Він представляв нашу країну в Італії. Навчався він в шостій школі, в Д-класі. Ну, які можуть бути спогади з дитинства, да, зі школи? Звісно, що самі яскраві. Я радий, що ми знайомі, <laughs> що доля зробила так, що ми разом. Ну, і разом в сенсі, що от сьогодні нам вже по сорок шість років, і ми не втратили цей зв'язок. І навпаки, цей зв'язок на сьогодні він більш такий, знаєте, ну, як сталюка.
Нині Борис приїхав у рідне місто, щоб побачити родину та пройти реабілітацію. Згодом він знову вирушить на фронт до своїх побратимів з третьої окремої штурмової бригади, де разом ці відважні воїни продовжать нищити запеклого ворога росіян.
В ефірі газ. Постріл!
Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Допомогти цим хлопцям на фронті може кожен з нас. Варто лише задонатити третій окремій штурмовій бригаді. Нині вони збирають кошти на реби, системи живлення та захист піхоти бригади. ку ар коди ви бачите на екрані. Не пошкодуйте п'ятдесят, сто, двісті гривень, хто скільки може. Так ми врятуємо життя захисників та допоможемо їм запекліше виганяти ворога з української землі. Не будьте байдужими, в країні триває повномасштабна війна. Відмовитись від урочистостей під час останнього дзвоника. Управління освіти і науки міста закликає школи обмежити проведення святкових лінійок з нагоди завершення навчального року. Про це на своїй сторінці повідомив головний освітянин міста Юрій Петрик. Причиною є посилення ворожих обстрілів. Із міркувань безпеки управління рекомендує проводити лінійки у формі класних годин, коригувати музичний супровід, пісні, авторів музики тощо. Також батькам випускників четвертих, дев'ятих, одинадцятих класів відмовитись від ресторанів та кафе. Замість них провести патріотичні заходи з виховання дітей та молоді. Доречними стануть і благодійні ярмарки на підтримку захисників. Молодь за збереження довкілля. Небайдужі білоцерківці провели толоку вздовж набережної річки Рось. Як розповіла одна з організаторок Дарина Кириченко, такі ініціативи важливі, адже сміття негативно впливає на природу. До прибирання долучились майже двадцять людей, а це представники сортувального фронту, молодіжного центру, екоруху Let's Do It Ukraine та фонду Андрія Сіромахи. Пройшовшись біля водойми, активісти зібрали двадцять кілограмів пластикових пляшок, майже сто кілограмів скла, три кілограми алюмінієвих банок та декілька мішків різного непотребу. Що цікаво, під час толоки містян вчили сортувати відходи, які потім здали на переробку. Гроші ж задонатять на потреби зе ес у. Замість паперових сторінок – бавовняні, простір між якими заповнений синтепоном. Це нетрадиційна книжка, в якій можна прочитати цікаву казку чи оповідання дітям. А фетрова. Вона розвиває моторику, сприйняття, сенсорику та орієнтування у просторі. Процес виготовлення такої іграшки непростий та має певні секрети. Детальніше у матеріалі Ярослава Гопаци.
Вже шість років харківська майстриня Альона виготовляє фетрові розвиваючі книжки для дітей. Фетр – це матеріал, схожий на тканину, однак він має іншу фактуру. Вироби бувають різного розміру, але лише до десяти сторінок, аби малечі було зручно тримати. Переважно рукодільниця зображує тварин, квіти та природу. Деякі деталі рухомі, адже закріплені на резинках та змійках. Також книжки доповнює гудзиками, намистинками, двосторонніми блискітками тощо.
Як розповідає колишня вихователька, народивши першого сина, займалась скрапбукінгом, виготовляла гризунці, нагрудники, а вже за другою дитиною вирішила створювати іграшки для розвитку.
Перше, на що треба звернути увагу, це те, що розвиваюча книга, вона сама по собі не розвиває. Тобто батьки, купуючи таку книгу, повинні прийти додому, показати її дитині і пояснити, як з нею гратися. Показати, де що відкривається, як це трогати, промовляти з дитиною. Я уявляю собі цю дитинку, наприклад, це дитина там шести місяців. Звісно, що ця книга не має містити дрібних деталей. Вони, якщо є деталі, вони достатньо величенькі і вони всі обов'язково кріпляться до сторінки. Вже дитинка від року, там можуть бути знімні деталі, але я завжди кажу, щоб батьки контролювали, щоб коли дитина грається, щоб вони дивились. Ну, це збірні образи, це не те, що я побачила, відтворюю. Можливо, десь побачила, так, можливо, щось вигадала. Мені діти часто малюють, допомагають.
За словами Альони, створення незвичної книжки починається з ідеї. Потім за допомогою зникаючого фломастера переносить малюнки на фетр. Далі ж вирізає майбутніх персонажів, підбирає тканину та все закріплює. На одну іграшку витрачає від десяти до дев'ятнадцяти годин. Загалом їх вже встигла виготовити понад шістдесят, і вони роз'їхалися по світу. Америка, Нідерланди, Польща, Фінляндія, Ісландія і, звичайно ж, Україна. Свої творіння майстриня називає такими, які прослужать не один рік. Вони не містять картону, а отже їх можна прати.
Тканину я обираю бавовну, бавовна або льон. Я її ретельно відпрасовую, щоб вона дала усадку. Потім е, дублерин, ось він, такий шматочок, проклеюється під температурою праскою, проклеюється на цю бавовну. І отримуємо, в резуль... потім вирізається по потрібному мені розміру, і отримуємо ось таку заготовку. Вона вже така цупкенька, на неї вже робимо аплікацію з фетру. Ми знаємо, в якому порядку у нас будуть іти вже е, сюжети в книжці, і складаємо е, такий пиріг, да, бутерброд. Ось так одна сторіночка і ось так інша. Зшивається так по контуру все.
До двадцять четвертого лютого жінка проживала у Козачій Лопані, що на Харківщині і за кілька кілометрів від кордону з Ер Еф. Потім деякий час у Польщі, де і вирішила для себе професійно займатися виготовленням розвиваючих іграшок, а також виграла швейну машинку. Втім, зовсім скоро завдяки проєкту «Крила» отримає плотер, який дещо полегшить її роботу. А взагалі Альона мріє розширити свій бізнес до масштабів майстерні, у якій працюватимуть кілька людей.
Тут такий тримач можна кріпити в візочок, щоб вона не загубилася. Вона така дуже приємна на дотик, шуркотить.
І сюжети розраховані для самих маленьких діток, щоб вони з пальчиками могли тут потрогати все. Це зручно в дорогу, наприклад, так теж поклала собі в сумочку мама, взяла з собою або в черзі до лікаря сидить, або кудись їде. Тут можна погратися, тут є маленький динозаврик, його мама, його кладемо в яєчко, під сіточкою перебираємо бусинки, такі напівнамистинки. Це все тут також дьоргається, намистини з харчового силікону. І тут різні види кріплень. Тут липучка, а тут кнопка.
Незвична творчість допомагає не лише дітям, а й самій переселенці призвичаїтись до нової домівки, якою стала для неї Біла Церква. Ярослав Гопаца, Олександр Куга. Спеціально для Еспресо.
За кілька днів настане літо, але погода вже спекотна. За даними Укргідрометцентру, у вівторок температура буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. На небі ні хмаринки. Натомість у середу вони вкриють його від самого ранку, тож день може бути похмурим. На термометрах до двадцяти тепла. Мінлива погода триматиметься в четвер і в п'ятницю. Попри спеку, синоптики прогнозують дощ із грозою. А ось на вихідних також можливі опади, зокрема у суботу ввечері. Температура від двадцяти шести градусів за Цельсієм. Наш ефір добігає кінця. Я прощаюсь з вами до завтра. Не ходіть по інших каналах і підтримайте «Еспресо Біла Церква» вподобайкою. Також залишайте свої коментарі на нашому ютуб-каналі. Завтра для вас ми підготуємо ще більше свіжих новин. До зустрічі!